Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує огляд партій українських шахісток з Великої Швейцарки, що проходила в узбекистанському місті Самарканд. Сьогодні на черзі дуже важлива партія, справжнє українське дербі, яке відбулося в дев'ятому турі. На високій п'ятій дошці зійшлися екс-чемпіонки світу з шахів, українки Марія Музичук та Анна Ушеніна. До цієї партії турнірний шлях наших шахісток складався по-різному. Марія Музичук постійно трималася на вершині турнірної таблиці, граючи проти найбільш сильних та принципових суперниць на високих дошках. Ушеніна ж почала турнір більш спокійно, зробила декілька нічиїх і лише на фініші піднялася до лідерок. І ось ця партія повинна була вирішити, хто з двох дівчат збереже шанси на високе підсумкове місце, а для кого мрії про турнір претенденток залишаться лише мріями. Отже, Марія Музичук грала білими і пішла Е чотири. Анна Ушеніна на цю партію обрала міцний, але дещо пасивний захист Філідора. Д шість грає вона, Д чотири, кінь Ф шість, кінь С три і чорні грають Е п'ять. Це сучасна трактовка цього древнього дебюту. Чорні не проти перейти до так званого філідорівського ендшпілю після розміну на Е п'ять і взяття на Д вісім, але насправді це багатофігурне закінчення білим особливої переваги не дає. Якщо ви шахіст або шахістка атакувального плану, а саме такою є Марія Музичук, то вишукувати якісь нюанси в цьому закінченні навряд чи захочете. Тому Марія Музичук прогнозовано не забирає на Е п'ять, а грає кінь Ф три, зберігаючи найсильніші фігури. Після кінь Б Д сім, слон С чотири, слон Е сім, А чотири, рокіровки, С шість, тура Е один на дошці виникла табія цього дебюту. Позиція чорних хоч і пасивна, але дуже й дуже міцна. У них немає пішакових слабкостей, і якщо грати точно, то повну рівність за результатами дебюту здобути можна. Аш шість грає Ушеніна, аш три, тура Е вісім, слон Е три і взяття на Д чотири. Марія Музичук забирає слоном, кінь Ф вісім грає Анна. Білі могли не поспішати з конкретними діями і могли, наприклад, захопити ще більше простору на ферзовому фланзі, зігравши А п'ять, як було в партії Андрія Волокитіна проти Кадріча у Скоп'є в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Але Марія Музичук просуває пішака на Е п'ять, викликаючи розміни і відкриття гри в центрі. Взяття кінь Е п'ять, нападаючи на Ф сім, слон Е шість грають чорні, і після ферзь Д три слон Д шість. Тура А Д один грає Марія Музичук, вона вже повністю розвинула свої фігури.
Після ферзь це сім, кінь еф три, розмін на це чотири, взяття на е один і кінь вісім де сім. Кінь е чотири грають білі, і тут чорні цілком могли побити на е чотири, зберігаючи приблизну рівність. Але Анна Ушеніна, яка, здавалося, хотіла в цій партії лише нічию, відмовляється від розміну фігур і ставить коня на де п'ять. Щоправда, в цьому випадку відбувається розмін білого коня на слона, далі ферзь де три, кінь еф чотири, нападаючи на ферзя, той відходить на еф п'ять і кінь е шість, під атакою білий слон. Білі захищаються, граючи ферзь же чотири. І знову чорні могли розмінятися, забрати на де чотири, після кінь де чотири зіграти кінь це п'ять. І незважаючи на красивий удар ферзь же сім, король же сім, кінь еф п'ять, білі в цьому ендшпілі переваги не отримують, оскільки після король еф шість взяття тура де вісім, кінь е чотири грають білі, партія переходила до турового ендшпілю, в якому чорні чітким маневром тура де один шах, король аш два, тура де два відігравали пішака і отримували відмінні шанси на нічию. Але й тут Анна Ушеніна відмовляється від розміну фігур і відходить конем на еф вісім. Після слон е п'ять, ферзь це п'ять, нападаючи на пішака, слон це три, тура де вісім і аш чотири грає Марія Музичук. Тура де п'ять, після кінь е п'ять, ферзь де шість, кінь це чотири, ферзь еф чотири і нарешті партія переходить до ендшпілю. Але в цьому варіанті у чорних є певні проблеми, оскільки білі спочатку нападають конем на пішака бе сім, захищаючи його турою, чорні не розв'язують всіх своїх питань, тому що тура заходить на е вісім, і це дуже небезпечна для чорних фігура. Ще й неприємною є зв'язка по восьмій горизонталі. Після кінь чотири е шість тура білих нападає на пішака, змушуючи просунутись його вперед, і слон бе чотири, тримаючи в напрузі коня еф вісім. Чорні перекривають діагональ, граючи це п'ять, слон а три, бе шість, проганяючи коня, але той йде на це шість. І тут чорним варто було активізувати свою туру. Все той же маневр, тура де один, король аш два, тура де два, залишав чорним надії на повну рівність. Але тура це сім зіграла Анна Ушеніна, кінь відійшов на е п'ять, і тут вже під тиском цейтноту чорні роблять серйозну помилку. Треба було зіграти а п'ять, хоча після кінь це чотири напад, тура бе сім, бе три утворювалася статична позиція, в якій у чорних дуже серйозна слабкість на бе шість, Нічого конкретного у білих поки що не було, захищатися можна. Але Анна Ушеніна зіграла еф шість і після кінь жэ шість, у чорних, як і раніше, пішак під боєм, довелося грати а п'ять, а тут тура бе вісім, нападаючи на бе шість. Пішака захистити вже не можна. Якщо зіграти тура це шість, то вилка кінь е сім. Тому довелося зіграти король еф сім, але, звісно, Марія міняється на еф вісім і контрольним ходом забирає на бе шість. Позиція чорних дуже погана. У них не вистачає пішака, дуже скоро можна втратити й іншого, пішака а п'ять. Після кінь е шість, тура бе п'ять, це чотири цілком можна було побити. Але Марія Музичук, отримавши велику перевагу, намагається не дати суперниці жодної контргри. Вона захищає поле де чотири ходом це три, чорні грають тура а сім. Змушені поставити туру на пасивну позицію, щоб зберегти пішака а п'ять. Білі ж фігури дуже активні. Тура бе шість, тура де сім, тура це шість і тура де один. Нарешті Анна Ушеніна зрозуміла, що пасивний захист приречений на невдачу. Намагається активізувати свою туру, але вже пізно. Після король жэ три, шах еф три, жэ п'ять, розмін на цьому полі і білі грають король жэ чотири. Кінь еф чотири, напад на пішака, але жэ три і після кінь де п'ять з ідеєю кінь е три, білі просто ставлять слона на це п'ять. Тура де два, нападаючи на пішака, слон де чотири. Після король е сім відбувається розмін пішаків. Тура це чотири, тура бе два, тура це п'ять, подвійний удар. Захищаємо коня і знову ж таки білі не поспішають зі взяттям пішака а п'ять. Грають це чотири і після відходу коня на бе шість б'ють на а п'ять. Позиція чорних вже безнадійна. Загрожує це п'ять, тому чорні грають кінь це чотири, нападаючи на туру, але через шах тура відходить з-під бою, після король де п'ять взяття на бе два. У розпачі дала шах Анна Ушеніна і після король аш п'ять здалася. Чорні залишилися без тури. Ось така цікава партія. Мені здається, що Анна Ушеніна програла передусім тому, що якось діяла нелогічно. Залишилось незрозумілим, чого хотіла від цього поєдинку Анна Ушеніна. Якщо вона хотіла виграти, то, мабуть, краще було грати сицилійський захист. Якщо грала на нічию, то не варто було відмовлятися від декількох можливостей максимально спростити позицію. Саме ця нелогічність в діях харківської шахістки і призвела до такого результату. Отже, Марія Музичук зберігала в цей момент шанси поборотися за високі призові місця, попереду два вирішальних тури, а Анна Ушеніна, по суті, вже буде лише догравати цей турнір, тому що очок для боротьби за призи у неї недостатньо. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі та підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення.